Доброго дня, шановні учні! Сьогодні ми з вами продовжуємо робити ранкову зарядку. Зробимо сьогодні невеличку розминку та вправу на розтяжку. Трошки порозтягуємо сьогодні. Я вас прошу, не забувайте, будь ласка, відправляти мені свої ранкові зарядки, свої вправи по фізичній культурі. Не забувайте їх підписувати. Я маю на увазі прізвище, ім'я, з якого класу і від якого числа е- зроблена фізична культура. Я маю на увазі, коли ми з вами проходимо, не забувайте підписуватися, я, я, яким числом ви її зробили. Пробачте, яким числом вона по, у нас підписана на YouTube, і тим числом ви її ставите. Я маю на увазі, якщо ви робите ранкову зарядку, припустимо, у десятого лютого, а зробили її дванадцятого, ви підписуєте, що це фізична вправлена, фізична вправа зроблена десятого лютого. Сьогодні все робимо спокійно, без різких рухів, спокійно розминаємось і спокійно робимо вправу на розтяжку сьогодні. Розпочинаємо з верхніх кінцівок, руки на пояс, нахил голови вліво-вправо, вперед-назад, ліво-вправо. Розпочинаємо. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім. Закінчив. Дуже добре. Наступне завдання. Повороти голови вліво, в праву сторону. Спокійно, без різких рухів. Виконуємо завдання. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. Молодці. Наступне завдання. Руки перед собою. Раз. Піднімаємось на носки, піднімаємо руки. Два. Піднімаємо спокійно. В сторону руки. Три. Опустили. Чотири. Руки перед собою. Раз. Піднімаємось на носки, піднімаємо руки, тягнемось до гори. Два. Руки в сторону. Три. Чотири. Спокійно, не ускоряємось. Раз. Два. Піднімаємось на носки, тягнемось догори. Не просто руки догори, а піднімаємось, тягнемось якомога вище. Три. Опустили. Чотири. І ще три повторення. Раз. Піднімаємось, тягнемось догори. Два. Три. Чотири. Спокійно. Раз. Два. Три. Чотири. І наостанок спокійно. Раз. Два. Тягнемось спокійно. Піднімаємось на носки. Три. Чотири. Молодці.
Наступне завдання. Руки к плечам спокійно. чотири взмахи руками вперед, чотири назад. Спокійно руки к плечам вперед. Раз, два, три, чотири назад. П'ять, шість, сім, вісім. Вперед. Раз, два, три, чотири назад. П'ять, шість, сім. Закінчили. Молодці. Наступне завдання. Руки на пояс. чотири нахила тулуба вліво, чотири нахила тулуба вправо. Руки на пояс. Ноги на ширині пліч. В ліву сторону розпочинаємо спокійно. Раз, два, три, чотири. В іншу сторону спокійно. П'ять, шість, сім, вісім. Продовжуємо. Раз. Молодці, старайтесь. Добре, добре. Два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. Продовжуємо. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім. Закінчили. Нахил тулуба вперед, назад, вліво, вправо. Розпочинаємо завдання. Поїхали. Виконуємо. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. Вперед. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім. Закінчили. Молодці. Наступне завдання. Вправа мільниця. п'ятнадцять нахилів к одній нозі, п'ятнадцять нахилів к іншій нозі. Коли робимо, спокійно робимо, спину тримаємо рівно. Е- наклоняємось спокійно. Розпочинаємо. п'ятнадцять нахилів к одній нозі, п'ятнадцять нахилів к іншій нозі. Раз, два, три, чотири, п'ять. Коли робимо шість, не згибаємо коліна, нога коліна. сім, вісім, дев'ять, десять, одинадцять, дванадцять, тринадцять, чотирнадцять, п'ятнадцять. Продовжуємо, молодці. шістнадцять, сімнадцять, вісімнадцять, дев'ятнадцять, двадцять, двадцять один, двадцять два, двадцять три, двадцять чотири, двадцять п'ять, двадцять шість, двадцять сім, двадцять вісім, двадцять дев'ять, тридцять. Молодці. І наостанок. На раз стаємо спокійно на носки, на два перекатуємо спокійно, стаємо на п'ятки. Розпочинаємо. На носки стаємо. Раз. Перекатуємось на п'ятки, стаємо. Два. На носки стаємо. Раз. Перекатуємось на п'ятки. Два. Стаємо на носки. Раз. Перекатуємось на п'ятки. Два. І стаємо на носки. Раз. Перекатуємось на п'ятки. Два. Молодці. Переходимо к нашій вправі на розтяжку. Зробимо сьогодні п'ятнадцять нахилів. При цьому стараємось тягнутись руками якомога далі. Коли тягнемось, коліна не згибаємо. Е, якомога далі п'ятнадцять нахилів і на цьому все сьогодні. Розпочинаємо спокійно. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять, одинадцять, дванадцять, тринадцять, чотирнадцять, п'ятнадцять. І на цьому все. Будь ласка, не забувайте робити ранкову зарядку, не забувайте відправляти мені свої домашні завдання по фізичній культурі. Будьте здорові, до побачення, на все добре. Бувайте!